Косметичний ремонт, вікна замінені на металопластикові, нові меблі та інвентар, сучасне обладнання, належні санітарні умови. Так сьогодні виглядає хірургічне відділення обласної лікарні після капітального ремонту. Комфортно лікуватись пацієнтам та комфортно працювати лікарям. Після трьохмісячної реконструкції у хірургічному відділенні готуються приймати перших пацієнтів. По дванадцять людей у палаті такого більше не буде.
Зараз після реконструкції капітального ремонту у нас палати, де буде знаходитися максимум чотири хворих. Ви бачили, там є палати на два хворих, на одного хворого. Це операційна, яка відповідає всім сучасним нормам.
Не було для хірургів достатніх умов для щоденної праці в плані маленька ординаторська, стара операційна, старі операційні столи, старі лампи в операційній, тобто старий інструментарій. Все це замінено на новий сучасний, який дасть змогу покращувати результати оперативних втручань.
Відтак, з новим обладнанням практично усі оперативні втручання, які є в арсеналі загальної хірургії, зможуть проводити лікарі відділення.
У нас є сучасний зварювальний апарат для хірургії, у нас з'явилися сучасні електрокоагулятори, сучасні аспіратори, нові операційні столи. Планується закупка і лапароскопічного обладнання для проведення малоінвазивних втручань.
У цьому році лікарня отримала чотири мільйони шістсот сімдесят три тисячі гривень з Фонду регіонального розвитку. За ці кошти у співфінансуванні з обласним бюджетом проведено капітальний ремонт хірургічного відділення та реконструкцію основного водогону лікарні. Загалом разом із бюджетними та спонсорськими коштами лікарня отримала більше десяти мільйонів гривень. Багато обладнання у цьому році закуплено за кошти обласного бюджету. Новий фіброгастроскоп, новий бронхоскоп.
Тільки в цьому році більше трьох мільйонів коштів з обласного бюджету було виділено на е, закупку обладнання для Чернігівської обласної больниці, обласної лікарні. Ці кошти були закуплені фіброгастроскоп новий, столи операційні, апарат штучної вентиляції легень, відсмоктувачі дренажні, сухожарові шкафи, інструменти хірургічні. Більше мільйона гривень було виділено на закупку рентгентрубки для томографа. Півтора мільйона гривень було потрачено на дооснащення урологічного і торакального відділення, які були в прошлому році відремонтовані.
У планах на наступний рік реконструкція покрівлі і заміна вікон у терапевтичному відділенні та капітальний ремонт хірургічного корпусу із створенням рентген-операційної. Також підготовлені два проекти по ремонту стоматологічного та отоларингологічного відділень.